Заборонено. Такі таблички розміщені вздовж берега річки Уж у межах обласного центру Закарпаття. Проте це не заважає охочим у спеку відпочивати і охолодитися у водоймі. От, до прикладу, на Слов'янській набережній чимало ужгородців.
Не купаюсь.
Я не купаюсь в річці. Якщо поплавати, десь на басейн.
Трошки мочусь, але не купаюся. Не купаюся.
А чому?
Тому що бачу тут багато відходів всяких цих, от, бачите, там, ну, відходів, от, людських і тваринних, всяких відходів. Боюся. Ну і не купаюся. Ну тут вже написано не купатися. І треба. Ну, а якщо дуже жарко, то можна змочитися. Змочуся, але не купаюся, тому що і нема де купатися.
Як водичка?
Добре. Десь буває, тепло, а десь холодно. Дуже шикарно.
Так, дозволяю покупатися. І всю відповідальність я беру відповідно на себе. Тобто ніхто не дасть там гроші на її здоров'я, нехай заробляє імунітет, все. А є у нас місця? Ну скажіть, будь ласка, у нас є місце, щоб я могла вийти з дитиною, так десь біля річки. У нас от ця сторона, да, гарно, а ви ту сторону зніміть, де все у борщовику. Другі труби. Моє дитинство я там провела, на других трубах. Чого там не розчищено? Ну, питання, чого не розчищено?
А ви самі чи купаєтеся?
Ну, якщо, да, залізти, окуну. А тут є де купатися? Тут жаба не може втопитися. Тут немає варіантів. Ну, якщо йти плавати, підемо на басейн. Ну, в суботу, неділя басейн забитий. Де в нас ще є відкритий басейн за доступною ціною? Ніде. Питання. Питання. Дома строять, прибудинкові території забирають. Чого не зроблять басейн для дітей? Чому? По доступній ціні. По доступній реальній ціні. От і все.
В Ужгороді любителям охолодитися у водоймах доведеться знову шукати альтернативу. Виконком міськради продовжив торішню заборону на весь купальний сезон 2025.
Правила поводження на водних об'єктах, вони передбачають, що у гірських річках заборона діє на проведення купання. В зв'язку з цим минулого року ще рішенням виконкому було прийнято рішення про заборону купання на водних об'єктах. Це рішення і діє і цього року. Тому наголошую для наших містян, що річка Уж не є місцем для купання, оскільки є дуже велика нестабільність дна та, можливо, дуже швидка течія, яка може призвести до нещасних випадків. Для купання в місті передбачені тільки водойми – це басейни. Також заборона купання розповсюджується на водні об'єкти, як Кирпічка, Чорні озера і кар'єр Радванський.
Якість води за запитом у місцях для купання досліджують фахівці Держпродспоживслужби. Нагадаємо, минулоріч найкращий аналіз був у кар'єрі, а от у річці Уж у минулому сезоні виявили перевищення бактеріологічних показників, зокрема кишкової палички. Цього року ще не було звернень щодо необхідності взяття проб. У межах Ужгорода жодного спеціально облаштованого пляжу чи території для відпочинку біля водойм. Тому всі випадки порушення – це особистий ризик і суб'єктивна відповідальність відпочивальників.